Шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі, хоча ми вирощуємо лохину, але вистачає місця і для суниці, тому наша улюблена лохина, відео про неї трошки підождуть. Ми зараз ми знімемо два підряд відео про нашу суницю. Почнемо перше відео із огляду сорту Sonsation. Точніше, ну, огляд я не можу сказати, тому що я не сортовий пробувач, я не науковець. Я краще скажу так. З огляду того, як веде суниця сорту Sonsation в умовах півдня Полтавської області, село Колісниківка, центр України, при, ну, скажімо так, агротехніці трошки вище середнього, високим я його не назву, тому що, ну, хоча б з того, що в нас погано зроблена гряда. Отже, сорт Sonsation. В минулому році ми його перший раз посадили. Дякую безмежно брату своєму Лохиновичу Олексію Тимощуку, що порадив, порекомендував і знайшов, де купити сертифікований матеріал. Посадили. М-м, уже в минулому році ми побачили феноменальний смак. В цьому році ми просто, ну, просто в приємному шоці від цього смаку, від цього сорту. Але, ну, трішки ложечка дьогтю в цю величезну бочку меду. Але це, правда, не пов'язано з самим сортом. Ну, от в цьому році е, дуже багато ягоди, був вал, зараз він, слава Богу, трошки вже стихає. Е, везли суницю в цих пластмасових ящиках наполовину з землею. І ми зіткнулися з таким феноменом, ну, мені, відверто кажучи, було страшенно прикро від цього, що у нас євротара, збираємо євротару, поряд пластмасовий ящик з землею перестелено газетами, ціна одна п'ятдесят гривень, в них беруть, у нас ні. Чому? Вона велика, вона гарна, вона блистить, вона красива, вона албанська, так, село Колісниківка, столиця Албанії. Ну, в общем, одного разу нам довелося з євротари прямо перевалювати в ящик, пластмасою перестріляти газетами, мені хотілося ще земелькою притрусити. Ну, я кажу, народ, ну, не хочеться розповідати про схеми підживлення, ну, вірніше, хочеться, ну, що, що розповідати? Про те, як за це нею доглядають. Я просто кажу, народ, суниця Sonsation, ну, взагалі та ягода, що ми говоримо, це B M W по ціні Запорожця. B M W автомобіль.
Запорожець теж автомобіль. Обоє мають задній привід. Але ну є пластмасовий ящик з землею, гнила. А є відібрана, яка сміється у Євротарі. Оце Sonsation. Ну так же само ми, в принципі, продаємо і Альбу. Ну, в принципі, проїхали цю зупинку, слава Богу, вже сміття вже закінчилося. Можна торгувати нормально, нормальною ягодою. Отже, суниця Sonsation, ну, на мій погляд, мінусів я поки що в цій суниці не бачу. Отже, врожайність Sonsation. Дивимося. Перший збір уже був. Ну, я думаю, врожайність задовольняє найвибагливішого плантатора. Всередині теж достатньо, з того боку теж достатньо. Але головне не це. Головне, як мій погляд, на мій погляд, цього сорту, це його смак. Ну, скажімо так, це не самий ранній сорт суниці. Він десь починає плодоносити десь днів через десять після Альби, яка є еталоном, на мій погляд, ранностиглості і врожайності. Ну, не знаю, Sonsation, можливо, якщо і поступиться Альбі, то зовсім не набагато. Але головне — це смак. Форма, бачите, ось така кругленька, ми називаємо його бурячок. Ось така ягода не гігантська. Ну, це від такого розміру і, ну, да. Ну, це трошки дрібненька. Ну, але в основному невеличка, товарна, красива, блискуча ягода. І з просто феноменальним смаком. Ну, відверто кажучи, коли кажуть, що суниця смачна, як в дитинстві, то я вам скажу, народ, ну, мені п'ятдесят сім років. В моєму дитинстві, ну, не знаю, можливо, у людей, людей, яким тридцять, сорок і до п'ятдесяти, такої суниці просто не було. Тому що, ну, сорт дві тисячі сімнадцятого року, тобто такого смаку просто не було. Ем, схоже на по врожайності і по смаку на Ельсанту. У нас була Ельсанта, але Ельсанту ми вивели, тому що вона дуже хвороблива. От в минулому році ми перший раз посадили Sonsation, е, одразу зрозуміли, що просто феноменальний смак, але були питання до врожайності і до хворобливості. Ну, в цьому році в мене вже питань немає ні до врожайності, ні до хворобливості. Єдине, що я скажу, що садячи Sonsation, якщо будете садити Sonsation, ну і якщо будете годувати так, як ми, ну, добросовісно, по книжці, по яровській схемі, то садіть, будь ласка, у один ряд. Ось у нас тут посаджено в два ряда. То от я вам скажу, народ, ну бачите, яка стіна. То коли я працюю, працював, ну зараз ми біофунгіцидами працюємо, е, працював штільом, Класним оприскувачем, бензиновим, потужним, то я не пробиваю цю стіну. Я йду з одного боку, з другого, а потім ще й посередині. Тобто, ну, це отакий сорт Sonsation, поки що, ну, скажімо так, кращого по смаку серед ранньостиглих я просто, ну, вірніше, середньоранніх, я ще не пробував в своєму житті. Ну, ще ми зробимо огляд тих сортів, що в нас ростуть. Це Альба, Клері, Алегро, Квікі, Амі. Ну, там трошки вже буде необ'єктивна інформація, тому що збори вже основні проведені. Саме головне, вони дуже постраждали в нас від граду. Ну, але нічого, в принципі, дещо про них теж можна сказати. А далі у нас стигне ще Фейт, Мальвіна, Магнус. Ну, в принципі, обіцяю теж порадувати. Ну, Sonsation це, це просто феномен. Всім рекомендую.